Вітаю вас, малята!
Сьогодні на занятті з математики ми будемо вчитися з вами гроші рахувати та розв'язувати задачі. І для цього я підготувала вам цікаві завдання. Тож почнемо. Дітки, скажіть, а що нам потрібно для того, щоб купити продукти, предмети побуту, іграшки? Так, гроші. У кожної країни свої гроші. Паперові купюри та металеві монетки. Розглянемо зображення паперових купюр різних країн та оберемо українські гроші. Як вони називаються? Вірно, гривні. Обираємо 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. Молодці! Ми з вами потрапили до магазину з іграшками. Чи є на прилавках народні іграшки? Так, давайте їх назвемо. Лялька-мотанка, пташка-свищик з глини і з дерева, куманець, вірно. Подивіться на ціннику, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за 10 гривень? Телефон за 9 гривень і мікрофон за 1 гривню. 9 плюс 1 дорівнює 10. Ще ми можемо купити комп'ютер за 8 гривень і пташку свищика за 2 гривні. 8 плюс 2 дорівнює 10. Так. Також можна придбати ляльку за 7 гривень і куманець за 3 гривні. 7 плюс 3 дорівнює 10. Також ми можемо купити ляльку-мотанку за 4 гривні і машинку за 6 гривень. 6 плюс 4 дорівнює 10. А ще ми можемо купити ведмедика за 5 гривень і робота за 5 гривень. 5 плюс 5 дорівнює 10. Молодці, все вірно порахували. А тепер ми відправимось до супермаркету та купимо з вами фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Скільки коштує апельсин? 2 гривні. Шукаємо двогривневу купюру. Яка вона за рахунком? Перша. Скільки коштує банан? 1 гривню. Додамо до цінника купюру 1 гривні.
А скільки коштує виноград? 5 гривень. Додаємо відповідну купюру 5 гривень.
Молодці, малята! Дякую за увагу та старання. Тепер ви вмієте рахувати і українські гроші.